Як людині з нуля почати заробляти онлайн, хоча б першу тисячу доларів? Правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти. Я дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з нею справлюсь, стільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачу бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так я хочу цьому не навчитися, я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручуватися. Стрінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, і я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І Ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати. і приходить домой віддохнути, може Щось з дітьми, поспілкуватися і все. І е, на прикладі просто заробітку онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші. Він по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, До речі, є ця інформація.